Добрий день, шестикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської школи номер 25 Катерина Миколаївна. І тема нашого уроку – додатні та від'ємні числа, число 0. Мета сьогоднішнього уроку – формувати вміння читати та записувати додатні та від'ємні числа, наводити приклади додатніх та від'ємних чисел, розв'язувати вправи на застосування додатніх і від'ємних чисел, формувати вміння грамотно формулювати власні думки, розвивати математичне мовлення, ознайомлення з деякими історичними фактами з математики. Епіграфом до уроку я взяла вислів Аристотеля: «Розум полягає не лише у знанні, а й умінні застосувати ці знання». Згадаємо вже відоме. На рисунку зображено координатний промінь ОК. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д і Е. Насамперед згадаємо, що таке координатний промінь. Це промінь, який має початок у точці 0, додатній напрямок та одиничний відрізок. А що таке координата точки? Це величина, що визначає положення точки на промені. Тоді точка А має координату 2, точка Б 5, точка С 8, а точка Д 10 та точка Е 11. Яку температуру показує градусник на малюнку? На першому градуснику температура повітря 11 градусів нижче нуля, або 11 градусів морозу, або мінус 11. Другий градусник показує температуру повітря 31 градус вище нуля, або 31 градус тепла, або плюс 31 градус.
Давайте згадаємо тему, яку ми вивчали напередодні. Які числа називаються від'ємними, а які додатніми? Числа зі знаком мінус називають від'ємними числами, а числа зі знаком плюс називають додатніми числами. Число 0 особливе. Його не відносять ні до додатніх, ні до від'ємних чисел. Число 0 відокремлює додатні числа від від'ємних чисел. Це ми проходили на попередньому уроці. Дуже важливо запам'ятати, що додатні числа та число 0 називають невід'ємними, а від'ємні числа та число 0 називають недодатними. Вам цікаво, звідки з'явились такі назви чисел? Де взявся 0? Давайте перенесемось у часі та відвідаємо стародавню Індію. В області арифметики та алгебри Індії належала пальма першості. Починаючи з 7 століття, індійські математики користувалися негативними числами. Позитивні числа вони називали дхана або сва. Це означало майно. А негативні – дарина або кшая. Воно позначало борг. Арифметичні правила індійців мало чим відрізнялися від правил, які вивчаються сучасними школярами. Подивіться на малюнок. Це Брамагупта. В своїй праці Брахма, Спхута, Сіддханта Брамагупта дав означення нуля як результату віднімання з числа самого числа. Він одним з перших встановив правила арифметичних операцій над додатніми і від'ємними числами та нулем, розглядаючи при цьому додатні числа як майно, а від'ємні числа як борг. Далі Брамагупта домагався розширити арифметику, додавши означення ділення на нуль. Ну а ми з вами давайте подивимось на малюнок та вкажемо, якими числами позначено зображувані об'єкти. Гора Говерла, гора Ай-Петрі, глибина Чорного моря.
Відповідаємо на запитання. Перше завдання. Чи може виражатися від'ємним числом? А. Кількість людей, що мешкає в будинку. Б. Довжина кімнати. В. Кількість грошей. Г. Маса якого-небудь предмета. Звісно, ні. Все це додатні числа. Друге завдання. Які з чисел 4, мінус 8, мінус 11, 53, мінус 2, 0,4, мінус 2,8, плюс 4, плюс 53 додатні? Які від'ємні, а які рівні між собою? Звісно, числа зі знаком мінус, мінус 8, мінус 11, мінус 2, мінус 2,8 – це від'ємні числа, а 4, 53, 0,4, плюс 4 і плюс 53 – додатні. Ми з вами вчили, що додатнє число може бути записано як зі знаком плюс, так і без нього. Тому числа 4 і плюс 4, 53 і плюс 53 рівні додатні числа. Третє завдання. Які з тверджень є правильними? Перше. Кожне натуральне число є додатнім. Це, звісно, так. Друге. Кожне натуральне число є невід'ємним. Давайте з вами згадаємо, які числа називаються невід'ємними. Це додатні числа та число 0. Тому це твердження не є правильним. Третє. Кожне дробове число є невід'ємним. Це неправильне твердження, тому що існують дробові числа як від'ємні, так і додатні. Четверте. Число 0 є додатнім числом. Звісно, ні. 0 не є ні додатнім, ні від'ємним числом. Він розділяє додатні і від'ємні числа. У наступному завданні за допомогою додатніх та від'ємних чисел треба записати наступне твердження. Висота гори Бребенескул 2032 метри. Тобто запишемо 2032 метри або плюс 2032 метри.
Найбільша глибина Чорного моря 2210 метрів. Величини нижче рівня моря ми записуємо за допомогою від'ємних чисел, тобто мінус 2210. Князь Володимир хрестив Русь Україну у 988 році нашої ери, тобто плюс 988. Прибуток фірми за грудень становить 123 567 гривень. Прибуток ми позначаємо за допомогою додатніх чисел, тобто плюс 123 567. Підприємець заборгував банку 56 129 гривень. Борг позначаємо за допомогою від'ємних чисел, тобто мінус 56 129. Давньогрецький філософ Піфагор народився у 570 році до нашої ери. Мінус 570. Розв'яжемо задачу. Галинка записувала показники термометра кожного ранку протягом тижня. У понеділок вона записала показник мінус 4 градуси. У вівторок і середу температура знижувалась на 1 градус щодня, а у четвер і п'ятницю на 2 градуси щодня. У суботу потеплішало і температура підвищилася на 4 градуси. У неділю температура не змінилася. Які показники термометра записала Галинка? Запишемо розв'язання задачі у вигляді таблиці. Понеділок – мінус 4 градуси. Якщо у вівторок температура знизилась на 1 градус, то вона стала мінус 5 градусів. Якщо в середу температура теж знизилась на 1 градус, то вона стала мінус 6 градусів.
У четвер і п'ятницю температура знижувалась на 2 градуси. Тобто Галинка записала у таблицю мінус 8 градусів у четвер і у п'ятницю мінус 10 градусів. Якщо у суботу потеплішало на 2 градуси, тобто температура піднялася на 2 градуси Цельсія, то Галинка записала у таблицю показник мінус 6. А у неділю температура залишилась той самою, що і у суботу, тобто мінус 6 градусів Цельсія. А зараз ми знімемо показники температури повітря зображених приладів. Подивіться уважно, яка температура на першому, другому, третьому та четвертому градусниках. На першому градуснику температура 5 градусів вище нуля, тобто плюс 5 градусів. А на другому градуснику температура рівно 0 градусів. На третьому градуснику 10 градусів нижче нуля, тобто мінус 10 градусів Цельсія. А на останньому градуснику температура 10 градусів вище нуля, тобто плюс 10 градусів. За допомогою додатних та від'ємних чисел запишіть твердження. Перше. Глибина моря 1 кілометр нижче від рівня океану, тобто мінус 1. Висота гори 1 кілометр 300 метрів вище за рівень океану, тобто 1300. Прибуток за травень становить 4500 гривень, тобто плюс 4500. Четверте. Борг за квітень становить 670 гривень, тобто мінус 670. Ми знаємо, що роки до нашої ери можна позначати від'ємними числами. Тобто 560 років до нашої ери – це мінус 560. А 2013 років нашої ери – це плюс 2013.
Вкажіть пропущене слово. Плюс 3, плюс 7,5, 2 третіх, 0,5 – це додатні числа. Мінус 3, мінус 7,5, мінус 2 третіх, мінус 0,5 – це від'ємні числа. 0, 3, плюс 7,5, 0 та додатні числа разом утворюють множину невід'ємних чисел. Мінус 3, 0, мінус 7,5, 0 та від'ємні числа разом утворюють множину недодатніх чисел. Розкладемо по групах додатні та від'ємні числа. Ми з вами знаємо, що числа зі знаком мінус – це від'ємні числа, тобто мінус 9 – від'ємне число. 4 – додатнє число, мінус 78 – від'ємне число, 80 – додатнє, мінус 100 – від'ємне число, 58 – додатнє, мінус 2 – від'ємне число та 15 є додатнім числом. Підсумки уроку. Числа зі знаком плюс називають додатними числами. Наприклад, число плюс 5 є додатним. Додатне число плюс 5 коротко можна записати як 5. Числа зі знаком мінус називають від'ємними числами. Наприклад, число мінус 5 є від'ємним. Запам'ятайте, що будь-яке натуральне число є додатним числом. Число 0 не є ані додатним, ані від'ємним числом. Воно відокремлює додатні числа від від'ємних.
Невід'ємні числа – це додатні числа разом із числом 0. А недодатні числа – це від'ємні числа разом із числом 0. Отже, число 0 належить і до невід'ємних чисел, і до недодатніх чисел. А зараз, будь ласка, оціні себе на цьому уроці. Тобі все було зрозуміло. Тобі потрібна була допомога. Тобі було тяжко. А зараз уважно послухайте домашнє завдання. Задача номер 1. Намалюйте схематичний термометр, який показує температуру мінус 7 градусів. Скільки градусів він показуватиме, якщо температура підвищиться на 4 градуси? А якщо зміниться на 4 градуси? Задача друга. Гроші, які вносять до банку, касир записує зі знаком плюс. А які бере з банку – зі знаком мінус. Як змінилась сума грошей у касі після того, як касир обслужив 5 вкладників? Таблиця з грошовими операціями представлена ліворуч. А я бажаю вам успіхів у навчанні. На все добре!